Панорамні ліфти, просторі холи, зручні кімнати. У спортивному гуртожитку все для комфорту футболістів. Будують за передовими європейськими стандартами і з оглядкою на зіркову тезку – футбольну школу в Барселоні. Втім, сумський проєкт унікальний.
Такого в Украине нет. И я убежден, что мы сможем, когда окончим строительство, побороть, так сказать, право на то, чтобы и в Европе самый лучший был центр для детей.
Спортивна висотка зростає не по днях.
Осталось сколько этажей еще?
Два этажа, да.
Два? К марту успеем?
Март закон.
В марте закончим. Отлично.
Далі ж внутрішні роботи і оздоблення фасаду.
Я завітав на Сумщину сьогодні з таким приватним візитом, але ми змогли побачитися з забудовником, замовником цього проєкту і обговорили вже остаточно, яким буде фасад цієї будівлі. От дивіться, отакий буде фасад. От у нас Silver Metallic буде і от Blue Metallic. Це два кольори.
Матеріали теж на вищому рівні, запевняє забудовник. Не тільки красиві, а й безпечні та комфортні.
Панели композитные. Такое первое применяется на Украине. В Европе еще нет. Именно такой конструкции. Вот немцы, значит, предложили, и мы хотим опробовать себя на Украине.
На, пофотографируй. Вот.
Майбутній гуртожиток розрахований на 150 вихованців. Окрім спальних кімнат, у проєкті передбачений інтелектуальний центр для вивчення мов, їдальня і кардіоцентр. На кожному поверсі просторі холи.
Прийшли, прийняли душ після тренування, вивчили уроки і ввечері тут сідають в цьому холі, з кімнат виходять, сідають в цьому холі, займаються, дивляться своє тренування, спілкуються.
Можно в шахматы играть.
В академії вчитимуть не лише вправно ганяти м'яча, а й готуватимуть дипломованих фахівців.
Це буде вищий навчальний заклад, і випускники нашої академії будуть отримувати диплом бакалавра по завершенню. Вони будуть мати не тільки професіональну спортивну кар'єру, а ще й кар'єру як спеціаліста, який займатиметься в спорті.
Здати гуртожиток планують всередині серпня, а вже восени все буде готове для відкриття Сумської академії футболу. Ніна Коломієць, Андрій Геращенко, канал РТС.